Щоби на перше місце, це для мене дуже важливо, в армії поставили солдата. Не офіцерів, не генералів, не нагороди за взяття чогось незрозумілого, а на перше місце солдат, збереження солдата, тому що це найбільш ефективне те, що є у нас. Дрон сам не полетить, гармата сама не вистрелить. Якщо ми будемо перекидати, грубо кажучи, гранатометників в піхоту, а піхоту ще кудись, нічого не буде. Ми маємо повернутися обличчям до тих людей, які віддали своє здоров'я на захист нашої країни. Ми не повинні пропускати їх через сім кіл пекла. Держава, тил має пам'ятати про те, що якщо він дійсно забуде про фронт, то фронт буде там, де тил. Все це треба прибирати. Вся ця бюрократія, яка знищує віру в те, що держава піклується про громадян і, зокрема, про військових, повинно прибиратися. І найголовніше, що, на мій погляд, ми маємо пам'ятати, не територія, а люди, будь-яка. Тому що нічого Японія не має, ні корисних копалин, ні землі, нічого. Але вони живуть так, як дай Боже, щоб ми жили. Тому що вони розуміють, що людський потенціал – це найголовніше, що є. Об'єднуємось і рухаємося далі.